Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді Skoda Fabia в кузові Універсал, 2006 рік виготовлення, двигун 1,4 бензин, в класній комплектації, без підкрасів по кузову, від першого і єдиного власника. Автомобіль пригнаний з Німеччини і, найголовніше, з чесним та рідним пробігом, увага, 109 тисяч кілометрів. Зустрічайте! Друзі, по кузову ми маємо ось такий стан. Дійсно, машинка в ідеалі. З нюансів по кузову є така дрібна рисочка і все. Мабуть, це найсуттєвіший нюанс, який є по кузову. Так, автомобіль повністю в ідеалі. Навіть як таких якихось сколів, царапин, вмятин, нічого немає. Пороги цілі, ржавчини немає, корозії немає. Стан просто дійсно ідеальний. Вона виглядає на свій пробіг максимально. Ось такі фари. Просто подивіться, який хром на решітки. Хром збережений максимально, навіть значок, оригінальний значок, зазвичай він злізший, такий все тут він просто, просто лялечка. Я чомусь думаю, що даний автомобіль не їздив по автобанах. Більш за все, що він використовувався десь в місті, бо як такої навіть січки не по бамперу, не по капоті, навіть точок ніяких немає. Тобто, більш за все, що він використовувався чисто по місту. Як я вже сказав, автомобіль у нас без підкрасів по кузову від першого єдиного власника. І зараз швиденько пробіжу, щоб вам це підтвердити, бо це дійсно така капсула часу, яку хочеться зняти для Ютубу, щоб вона була далі. Крило. Навіть по низам у нас все ціленьке, все в рівні знизу. Ось, як я казав, такий оце нюансик маленький є. Хоч ось як він підкапаний, не критичний, але є. Криша без дефектів. Як я вже сказав, повністю все у нас в рідній фарбі. Додатково автомобіль затонований ззаді і ляда. Тут навіть дзеркало у нас без коцок, скло по колу все рідне, окрім лобового. Лобове у нас 9 рік або 19-й, оригінальний Splintex, але не рідне, ну тобто вже міняне. По кузову з цього боку вам показав. Ззаді також от абсолютно без дефектів, навіть бампер такий, все ціле. Навіть тут, ну, таке відчуття, що сюди нічого не грузили. Ну, мабуть, <laughs> нічого не грузили, бо далі ми дійдемо до стану багажного відділення. Ви будете приємно здивовані, там просто все в ідеалі.
Також ляда у нас, як можете бачити, в рідній фарбі. Ось навіть тут хром, так, ну все просто музейний стан. З під номером все у нас ціле, ржавчинки ніде нема. Задня от також емблема, просто подивіться, в якому вона стані. Як я вже сказав, затонована ззаді йде. Далі по цьому боку пробіжусь. Рідня, рідня. Рідня. Далі, друзі, хотів би звернути вашу увагу на цю... Це не наклейка, це не наліпка, це справжня аерографія. Тобто хтось заморочився, це ж, ну, наняли людину, зробили аерографію, покрили лаком. Просто подивіться, як воно виглядає. Як по мені, це, ну, виглядає, <laughs> по крайней мірі, воно дуже-дуже класно і дуже-дуже круто. Єдиний нюанс, що вже по лючку тепер фарбу не підбереш. <laughs> На жаль. Але виглядає воно дійсно класно. Мені прям заходить. Далі йдемо. Значить, тут у нас все без дефектів. Пороги, все. Пробіжу чисто, не буду сильно акцентувати увагу, щоб відео не розтягувалось. Ось так. Тобто, друзі, як можете бачити, як я і сказав, все у нас, значить, мінімальний показник 81,2, максимальний 123. Зробили ми 38 вимірів. Тому йдемо далі. Значить, тут також дзеркало у нас без дефектів. Просто зверніть увагу, знизу також пороги всі скрізь цілі. Гума у нас Барум кінець 22 року, вона просто як нова. Фари вже показав, спереді показав, решітки показав. З цього боку точно так само, просто зверніть увагу. Значить, автомобіль у нас на оригінальних 14 дисках, плюс оригінальні ковпаки. От, блін, погано видно, там просто навіть видно шильдики всі збережені по ходовій. Не пам'ятаю, чи казав я чи ні, але даний автомобіль вже під завдатком. Тобто вчора я його тільки засвітив у себе в інстаграм-сторінці, що буде такий автомобіль в наявності. І там практично за десь 30 хвилин зі мною зв'язалися найшвидші з вас. І за годину вже автомобіль був на підйомнику. Його повністю оглянули. До речі, знизу він <laughs> виглядає точно так само, як і зовні. З усього, що знайшли по автомобілю, це надорвані задні сайлентблоки задньої балки, верні, сайлентблоки задньої балки, але навіть на СТО сказали, що їх не обов'язково міняти, вони просто надорвані, ну якби роки автомобілю. І корозія на глушителю. Тобто, можливо, треба буде його в скорому часі замінити. І все, більше абсолютно нічого по автомобілю. ГРМ тут міняний, масло міняне 4000 назад, тобто автомобіль без жодного фінансового вкладу. Навіть кондиціонер, вона приїхала справним з робочим, тобто два ключика, все просто в ідеалі. Ну і люди, недовго думаючи, відразу дали завдаток, оформлюємо документи, вже сьогодні будемо віддавати цей автомобіль. Але просто я навіть не встиг зняти відео, тому знімаю його зараз.
Ну, в принципі, як я вже сказав, да, по цьому тут просто подивіться стан всередині. Всі підкрилочки, все ціле, всі, от, ну, блін, я не знаю, ну просто все в ідеалі. Далі, по кузову я вам показав, по цьому розказав. Йдемо до салону. Просто ще намір покладу. По салону. По-перше, стан салону — це просто взагалі стан нового автомобілю. Далі маємо класну комплектацію, триспицевий шкіряний руль, ReCaRo сидіння. Маємо 4, на секундочку, склопідйомники, не 2, а 4 хром ручки, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, комбіновані карти тканина плюс пластик. Карти просто, ну от, на них навіть нема, це навіть на водійській, нема жодної коцки, нема жодного затертості якоїсь, щось, все просто в ідеалі. Далі маємо ось такі оригінальні накладки на пороги. Пороги також в ідеалі. Ось дублююча табличка, коли міняно крайній сервіс, будь ласка, по ній 20.06.23 року, 105 тисяч пробіг. До речі, на СТО також пробіг підтвердили. По стану, по сервісам, по всьому. Тому тут все в нас ляля. Навіть сидіння вони не просижені. Хоч це ReCaRo, вони зазвичай боковинки страдають, бо вони так просижуються дуже сильно. Аж ні, тут все в ідеалі. Далі. Ну, за кермо тут я взагалі не знаю, що тут говорити. Просто воно оригінальне, рідне. Ви подивіться на його стан. 2006 рік автомобіль. Так, 100 тисяч пробіг, але все одно роки то своє беруть. А він в ідеалі. Навіть ручка КПП. Всі от, навіть циферки збережені трішечки, тільки ось тут почала злазити фарба. Ну, але це дрібниці, як по мені. А так вона просто в ідеалі. Навіть педалі, от, зверніть увагу. Не затерті, не покоцані. Запускаємо. З технічного боку, я вже, як кажу, вчора додатково, тим паче, автомобіль оглянули на станції технічного обслуговування. Підняли, залізли скрізь, куди можна залізти. І по висновку я вам сказав, нічого абсолютно по автомобілю робити не потрібно. Автомобіль без жодного фінансового вкладу. Від слова зовсім. Двигунчик працює просто ідеально. Помилок ніяких у нас немає. Музику поки вимкну. Значить, маємо, що ми маємо? Проїхали 590 км особисто ми на даному автомобілі. І жодного зауваження, максимально збитий автомобіль. 6,6 у нас середній розхід. Ну і, в принципі, там все зрозуміло. Просто навіть подивіться, де дефлектори. Ну, їхня болячка. Фабіївська. Тут у нас все ідеалі. Кондиціонер холодить просто дуже потужно. Тільки вмикаю, зразу стає. Тут також пластик ніде не зашкрябаний, не затяганий. Все в ідеалі. Кондиціонер, як я вже сказав, справний, працює прям ідеально. Автомобіля не курили.
Ну, все, куди не подивись, тут все стан нового просто. Стан нового автомобіля. Так, давайте, мабуть, відразу, ладно, пробіжусь ззаді, а потім вже покажу вам. Відразу перейдемо до документів і до всього іншого, що є по автомобілю. Значить, задній ряд. По задньому ряду у мене таке відчуття, що тут взагалі не сиділи від слова зовсім. Чому? Ну, по-перше, стан сидінь. Вони навіть, ну, от ніде не, вони просто такі аж якісь такі жорстковаті, бо на них, ну, от видно, що вони просто як на віці раз, два, дивимося на стан пластику. Жодної коцки по пластику в нас немає. Жодної. Друзі, мені ще не приїжджали автомобілі, чесно. Фабій було дуже-дуже багато, але в такому стані, з таким пробігом, в такій комплектації автомобілів не було. Дуже тяжко такі вицепити знайти, але ми знайшли. Значить, кришечка у нас також без дефектів. А далі ще відразу на що хотів би звернути увагу. Просто подивіться на стан оцього пластику. Також, про що я казав, що, мабуть, тут ніхто нічого не возив. Чому? Бо пластик далі. Ролета на місці, ролета також стан нової. Багажне відділення. Його, мабуть, ніхто ніколи не відкривав. Пластик без жодної коцки. Далі, в комплекті з автомобілем приїхали, значить, дефлектори на вікна. Це все буде віддано з автомобілем. І оригінальні бризговики на цей автомобіль. Дуже часто, до речі, на Ютубі люди пишуть, що треба ставити. От, ну, ось вони майбутньому власнику відразу будуть. Він захоче поставити. Значить, маємо нова запаска, маємо аварійний знак, аптечка, крючок. Далі, друзі, маємо оригінальну двосторонню викрутку ваговську. Маємо навіть на секундочку, це у нас свічний ключ. Ну і тут повністю все. А ні, не все, здається. Да, тут маємо балонний, маємо навіть секретку, але немає домкрату. Приїхала без домкрату. І маємо цю таку штучку, щоб знімати ковпаки. Тобто навіть розеточка є. Ось навіть просто зверніть увагу на стан пластику тут, у багажному відділенні. Казати, що він ідеальний, це нічого не сказати. Стеля у нас також стан новий.
І це, друзі, ми ще не дійшли до підкапотки. Підкапотка взагалі в ідеалі. Знову акцентую увагу на аерографії. З цього боку у нас точно так. Ну, от, <laughs> навіть двері, це говорить про те, що вони не відкривалися. Треба їх змазати, бо ними практично ніхто не користувався, мабуть. Спереді точно так само. Тобто тут просто все в ідеалі. Сидіннячка, взагалі такі прям чистенька, гарненька машинка, ворсові килимочки. Так, зараз покладу, ось підемо, глянемо під капотку і потім уже покажу вам по документації. Тут у нас все в ідеалі. Холодильник мається, підстаканнички, дефлектори, як я вже сказав, всі працюють. За гуму сказав. Зараз покажу під капотку. А, до речі, ще хотів би звернути увагу на стан вихлопної. Двигун заведений, тобто <laughs> по вихлопній автомобіль просто там не то, що навіть нагарчика нема, навіть трішечки от стан капоту. І найголовніше серце даного автомобіля. Хотів би звернути додаткову увагу на стан підкапотного простору. Нічого у нас не крутилось, це вже додатково вчора оглянули. Подивіться на стан болтиків. Без ржавчини від слова зовсім. Ну, давайте вимкну кондиціонер, щоб вентилятор не працював. Мабуть, не зразу вимкнеться. Значить, маємо болтики без ржавчини зовсім. Навіть оці ось штучки, не знаю, як їх назвати, вони зазвичай були в іржі такі. Тут вони просто в ідеалі. І ось цей такий захисний кожух, він також без дефектів. З цього боку точно так само нічого не кручено. Скрізь на фарах, на всьому заводські ці штучки, закривачки, йде в комплекті повний бачок омивайки, акумулятор варта. От просто подивіться стан всередині. Так, двигун мився, тут зрозуміло, що він, ну але все одно в якому стані підкапотка. Тут нема ржавчини від слова зовсім навіть на всіх елементах. Працює двигунчик просто ідеально. Далі маємо попередню заміну масла. Ось можете бачити, четвертий місяць 22 року 99 тисяч. Значить, восьмий місяць 2020 року заміна ГРМ, помпи і всього іншого 94 тисячі. Оцей телевізор, подивіться, в якому стані. Зазвичай він у фабіях іде ржавенький. Тут ржавчини немає від слова зовсім. Радіатор цей оригінальний рідний, він як новий практично. Трішки декілька он сот таких наче загнутих, але він чистий, він не висипаний. Зсередини капот.
<laughs> Таке відчуття, що він як зовні, так і зсередини. Навіть оці всі, ось воно просто покрите, але воно не ржаве. Хоча зазвичай ці всі елементи у фабіях ржаві. Оці всі накладки з чорних металів, вони всі ржаві. Тут все ціле. Оригінальна бірочка. Тобто попід капотки то цей автомобіль виглядає, як мені ще на менший пробіг навіть. Так, це є що? Тепер давайте швиденько ще покажу документацію, яку ми маємо до автомобіля. Договора, розмитнення, шостий рік, 1,6, ой, 1,4. І ціла купа документів тут, починаючи, значить, ці, тут є, значить, відразу йдемо сервіска 17.01.6, її VIN-код, її дані. Перший єдиний власник, ось як я казав. І по сервісам. Сервіси автомобіль має абсолютно всі, починаючи з 7-го року 12 тисяч. І поїхало, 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 поїхало. Ось, до речі, 94 тисячі це коли робився, мінявся ГРМ, так як під капотом у нас все. І ось крайні 20.06.23, 105 тисяч, друзі, 105 тисяч було в 23-му році. Це просто, ну, це автомобіль такий ще один буде знайти. Ну, я займаюся вже більше 5 років так автомобілями, але Фабі, як ви можете знати, у мене було дуже-дуже багато. Але таких не було жодної. Найменший пробіг, який був, 160, здається, тисяч. Далі йдемо. До автомобіля є абсолютно всі техогляди, німецькі тюфи, починаючи з 2016 року. Будемо йти в зворотньому порядку, так як вони в мене розкладені по-іншому. Тобто маємо 5.04.2022 рік, пробіг 99 969 кілометрів. 22 рік, 99 тисяч, друзі. Ну це просто дуже мало. На цьому автомобілі їздили дуже-дуже мало, але сервіси все проходив він регулярно. Далі маємо 30.04.20 рік, 92 тисячі. Тобто ми можемо бачити, що за 2 роки, порівнюючи, що тут, що тут в четвертому місяці робився техогляд з різницею в 2 роки, автомобіль проїхав 7 тисяч. За 2 роки 7 тисяч. Тобто це в середньому так він і їздив. Далі ми маємо 83 тисячі кілометрів пробіг 16 рік. Так, перший 16 і, мабуть, це 18. А, і 13 рік 80 тисяч. Ні, брешу щось. А ось 16 рік маємо пробіг, 16 рік 80 тисяч, а це 18 рік маємо пробіг 83 тисячі. Тобто, друзі, пробіг тут максимально чесний, правдивий, стан просто ідеальний.
Без перебільшення, стан просто ідеальний. Тому просто не міг вам не показати цю машинку. Нагадую, Skoda Fabia, 2006 рік, 1,4 бензин, без підкрасів по кузову від першого єдиного власника і з мінімальним пробігом 109 тисяч. І вже сьогодні вона буде радувати своїх нових власників. Ціна на даний автомобіль, трішки поторгувалися і віддали клієнту за 5100 доларів. Я вважаю, що максимально лояльна ціна відповідно до її стану, пробігу і комплектації. Друзі, кому цікаво, звертайтеся, знайдемо і для вас автомобіль вашої мрії. Всім гарного дня, до побачення, до нових зустрічей.